Шановні полончани, щиро дякуємо вам за можливість бачити прекрасний чудовий концерт. Захист та підтвердження звання народного та зразкового є великою почесною місією. Сьогодні ми побачили високий виконавський рівень всіх колективів територіальної громади. Дякуємо Збройним силам України, завдяки яким ми маємо можливість бачити і бути учасниками цього прекрасного заходу. Дякуємо усім, хто дотичний до організації даного заходу. Ви є прекрасні, ви є чудові. Полонщина – це територіальна громада, на яку потрібно рівнятися, яка несе мистецьку місію і тримає культурний фронт. Дякуємо вам за величезну волонтерську роботу і тримаємо разом культурний фронт.